Жіночки, сьогодні розклад на вас. Підписуйтесь на мій TikTok, ставте вподобайки, буде багато цікавого. Даю в описанні свій нік в Телеграм. Звертайтесь за лічною допомогою. Дивіться, на яких я гарненьких карт сьогодні буду гадати. Це карти п'ятдесятих годов мого діда Властелена. Дивіться, дві пташечки, щоб ми всі були красиві, здорові, щасливі у парі обов'язково. Гадаю. І ставлю вам обережок на день, щоб ви були сьогодні невредимі. Хоч і тривоги гадські, ну нічого, будемо невредимі. Так, переживаєте сильно, дуже переживаєте за свою дитину або за сестру, за дуже близького чоловіка при дорогі. Переживайте дуже-дуже-дуже, но не переживайте. Опа, всі карти випали, тому що це значить ще підказує, що не переживайте. Не переживайте, тому що е, ну, не, не така серйозна ситуація, як ви думаєте. Воно мине, бо п'ятерка червів завжди випадає, що пройде ситуація. Так, крупний разговор. Благородний король на тій неділі з вівторка всі діла робіть. Так, старається навредити, яка вам жінка, але вона для вас не буде недоступна. Взагалі, все для неї <laughs> буде інтересно, що з вами зв'язано. Взагалі, викиньте її з голови, вона для вас взагалі. Так, будуть невеличкі гроші, невеличкі хлопоти, і закінчиться сьогодні день, ну, може бути таким застоллям якимсь невеличким. Гарного вам дня, всього вам найкращого.